Дуже багато бомб, модифікацій, які сьогодні противник запускає з великих відстаней. <clears throat> Ми про це почали говорити ще з 2 роки тому, коли противник почав застосовувати фугасні авіаційні бомби 250-500 кілограмів на південному напрямку. Це <clears throat> була Херсонська область, Бериславський район, де противник зробив таким своєрідним полігоном для застосування, власне, цього засобу ураження. Скажімо так, що це не новий засіб ураження, як винахід, він був і раніше. Випробовувався, винайдений так, що як варіант застосування, і західні партнери його розглядали, але все ж таки противник зрозумів, що це дійсно, підтверджуючи слова, що дійсно більш дешевший засіб, ну, значно дешевший, в сотні разів дешевший засіб, ніж застосовувати керовані авіаційні ракети чи крилаті ракети, які коштують мільйони доларів за одиницю. Це Х-101, калібр, який противник застосував тисячі проти нашої держави. Саме тому, як спосіб, перед цим скажу, що початок повномасштабного вторгнення Росія понесла великі втрати в авіації, коли залітали на територію України, скидували просто фугасні авіаційні бомби, звичайні, ті ж самі 250-ки, 500-ки більшого тонажу, вони понесли втрати. Зрозуміло, що просто в українському небі літати не можна, бо ППО вижило, протиповітряна оборона, як літаки, так і зенітні ракетні системи працюють із засідок і ефективно знищують ворога. Відповідно, ворог почав працювати дистанційно. І один з таких способів дистанційно доставляти бомби з УМПК, от, власне, відбувся, починаючи з Херсонщини і по всій лінії фронту. Сьогодні ми бачимо застосування цих авіабомб з крилами, як називають, КАБ. Дуже різні модифікації зараз з'явилися. Ви знаєте, що є різні калібри від 100 кілограмів і до 3000 сьогодні зафіксовані вже застосування ворогом. Ворог побачив, що це дійсно дешевий спосіб, що це можна впроваджувати, що це дає свій ефект, попри те, що є певна протидія сил оборони. Але все ж таки бомби сказали своє слово при атаці Авдіївки. Тоді саме величезна кількість була застосована одномоментно на цьому напрямку фронту і змусила наші війська відступити, покинути позиції, які тримали фактично з 2014 року дуже стійко. Протидії кабам такої прямої, на жаль, немає, крім як знищувати носія. Ми про це не раз говоримо, що знищити, відігнати або ж знищити російські літаки – це ключ до успіху протидії кабам. Звичайно, засоби РЕБ сьогодні є передовою технологією, яка дозволяє збивати їх з маршруту, назвемо це так. Так? Тобто, якщо противник запускає з двох літаків одразу 16 кабів